Привіт. Я думаю, для початку було б класно привітатись з вами та відповісти на деякі коментарі під минулим відео. Тож, мене звати Артем Одіс, Додіс, Норміс, Офіс і так далі до нескінченності. Ну привіт, брате. Що трапилось за цей час? По відчуттям, у мене пройшло життя і навіть трохи більше. Усе з ніг на голову. Хто я? Квадробер, фурі, скуф? Рідними стали раніше невідомі обличчя. А знайомі лиця я тепер можу збирати з рис зівак на вулицях хіба що. Здається, я більше не хочу розповідати історії свого життя, бо відчуття від цього у мене виключно негативні. Ніби усі дивляться на мене голого і ніхто не каже «Nice cock, bro». Коротше, некомфортик. Але не партесь, у моєму рукаві ще є пару форматів, чи що там. Що тільки нема в моєму рукаві. Тут навіть є коментарій ще один. Ой, це прогнив, а можна по-русски? Так, звичайно, іди нахуй. Таке дивне питання, чому ти негативно почав відноситись до російської мови? Тобто на початку війни ти записував стріми, де ти говориш, що ненавидиш всіх росіян, що в тебе там є друзі, що ти ненавидиш лише тих, хто приклав руку до війни. Але зараз взагалі навіть до російської мови ти негативний. Цікаве питання. Коли повномасштабне вторгнення тільки почалось, і ще якийсь час після цього, мені дійсно було байдуже, яку мову використовувати. Перейшов на мову я за компанію. Мені взагалі здавалося, що це зі мною не затримається. Але прикол в тому, що мене почали булити росіяни за мою державну. Коли я писав пости, ми з модераторами могли бінго збирати в коментарях. Там тобі і імітація звуків тварин, і любовні побажання смерті від снаряду, і що наша мова – це не мова, а просто діалект, і що війну на Донбасі розпочав Зеленський самотужки ще у 14-му. Якщо що, я не жартую, скріни. Там інколи такі перли вилітають, що аж подих захоплює. Ага, від сміху. Просто відповідаю тією ж монетою, що і кидають у моє їбало. Звичайно, це не усі мої причини, але, сподіваюсь, відповів. Бро в натурі вижив у підземіллі. Доводилось нелегко, я жер слаймів, вони жерли мене. Там таке несло, що ліпше про це не знати. Аніме б зняти, ото так. Але те, що було у печері, ліпше залишиться у моєму минулому та спогадах слаймів. Також я отримував дохіра коментарів про те, що дивитись на ютубі нема чого, тим паче українською. Ви що, біса гоните? Я дивився ось цих чуваків, і вони своїм контентом змусили мене також взяти і почати щось робити. Тому дякую вам, чуваки, ми тепер колеги. Але також я хочу наголосити на тому, що ви так само можете створювати контент. Поки я вчився працювати у 3D та інших галузях, я зрозумів, що це важко. Важко не працювати, а навчитись працювати у цих галузях, бо якихось зрозумілих та корисних гайдів на Ютубі одиниці. І тому я подумав, що я простою мовою можу пояснити важкі речі і таким чином поділитися навичками вже з новим поколінням, щоб я більше ніколи не отримував коментарі по типу «мені нема чого дивитись». Нема контенту – роби контент, а я навчу.
Моє наступне відео буде гайдом по блендеру. Не лякайтесь. Він дуже навіть прикольно, ну прикольно, ну норм, ну блядь. Так, усе, на цікаві коментарі я повідповідав, про плани на канал попиздів. Ну, я думаю, на цьому можна і закінчувати. Давай, цілую тебе куди хочеш.